Ви хочете купити автомобіль. Вам кажуть, ну, ви йдете до якогось знайомого, хто має там станцію, до кума, там туди-сюди. От вони вам советують, кажуть, треба купляти машину сіру. А вам нравиться чорний колір. А вам кажуть сіру. Тому що сіра дуже легко, мало мажеться. А на чорній буде видно все. Понятно, хорошо. Ви довіряєте тому чоловіку. Далі. Машину треба брати, щоб мало брала солярки. Рено Мегана, яка бере мало, універсал, що там щось ще возити треба в ній. Все, сіра, Рено Мегана, бере 2 літри солярки, все. І стоїть 5 тисяч доларів. Ну, блін, ідеал. Все. Ви купляєте цю машину, ваш кум довольний, що ви її купили, вам знайшли її не биту, не крашену, туди-сюди. Ви її шукали, все, сидите і їдете. Їдете, довольний. І тут приїжджає біля вас крузак чорний. І ви: «Е».
Ага.
От і все.
Я согласен.
Отак само з жінкою. Женимся на одних, а дивимося на других.
Ну да.